Але у нас відбувся шалений цей скачок в 22-му році, це жахливо, Зараз відбувається друга мікрохвиля, але дуже помітна, яка матиме далекосярні до наслідки, це виїзд хлопців 18-22 років. Треба говорити про це відверто. Я розумію, що для людей це добре, питань нема, але для держави це погано. А на, філ... на рівні якби, філософському безумовно, чим більше ну, життєвому, чим більше людей залишають свою країну, тим гірше для країни, тим більше, що вона залишиться. Дуже багато стареньких людей, скажімо так, непродуктивних, підвищувати пенсійний вік буде надзвичайно важко, тому що молоді люди ходять на протести, а бабусі дісі ходять на вибори. Тому вони оберуть політиків, які не будуть підвищувати пенсійний вік. Але я думаю, в мене немає конкретної цифри, але я знаю точно, що ми повинні розраховувати тільки на тих, кому ця країна потрібна. І хто залишається готовий її відбудовувати. Такі люди завжди будуть. А, і ми маємо відповідно свої задачі, свої амбіції прив'язувати до дієї кількості людей, не загальної кількості, а ще й структурно, тобто підприємці, хто буде створювати вас вартість в країні, а, ставити, ставити на них. Ну і в принципі в історії України і будь-якої країни світу полягає в тому, що більшість потрібна. Раз на чотири, це дуже синічний зараз. Більшість потрібна там раз на чотири роки на виборах, а країна рухає вперед завжди меншість в будь-яку країну. І це теж буде наш досвід. Тому нічого гарного у нас в плані населення не буде. Ми в негативній динаміці вона у нас була і до війни найгірша в Європі. <кхід> Ніхто не звідчить народжувати вже ніде в світі. Тому можливо, нам доведеться відкривати а, країну для міграції. Бангладеш, Дніпал, Індія, Філіппіни, В'єтнам, задоволенням приїдуть. Попереду дуже важкі часи, але я спокійний, тому що я бачу.